двадцять четвертого лютого постановою Верховної Ради визначається День національної молитви. І в цей день ми будемо згадувати про перший день повномасштабної збройної російської агресії, коли українці об'єдналися у своїй боротьбі, хто на фронті, хто у тилу, а хто у молитві. Адже кожного дня кожна мама молилися за життя своїх дітей. Ми всі зверталися до Бога щодо захисту здоров'я наших захисників і захисниць, за спокій душі полеглих наших героїв. І цей день стане символом саме духовної єдності. І ви знаєте, історія показує, що такі спільні молитви навіть змінюють долю цілих народів. Так, у тисяча дев'ятсот сороковому році прем'єр-міністр Великобританії Черчилль звернувся до свого народу. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році президент Рузвельт також звернувся до народу щодо спільної молитви, і це змінило хід Другої світової війни. Тож двадцять четвертого лютого ми об'єднаємося у своїй вірі, у спільній молитві за Україну, за мир, за перемогу.